І що ми просимо для Закарпаття. І подивіться, скільки відповідей є на сьогоднішній день. Говоримо про реформи. Де вони?
Це до нас питаєте?
Тому е, я е, з повагою ся відношу до Петра Олексійовича, президента нашої країни. Йому важко. Я знаю, як нам тут було складно, а тепер а я розумію, як йому складно. Але я розумію, що йде війна, але реформи сьогодні йдуть важко. В основному кадрові реформи. Не тільки в обласних державних адміністраціях. Не можна сьогодні звалити все на моїх колег, і в тому числі і на мене. Хто відповідальний? Голова адміністрації. Чекай. А хто довів до цього? Ці хлопці, які взяли зброю в руки, їхали п'ятдесят кілометрів в час. З Ужгорода до Мукачева. Через пости ГАІ, біля міліціонерів. Це ніхто не бачив? Це ніхто не знав? Чи мені доповідали, що у нас ситуація контрольована? У нас все в порядку, не все. Єдиний, хто сказав, що не все в порядку, голова Служби безпеки Закарпатської області. Він сказав, що каже, треба, треба нам спільно, бо у нас дуже багато хлопців у зоні бойових дій, як міліції, так Служби безпеки, так Національної гвардії, сто двадцять восьмої бригади.
Що мішало?
У нас ще залишило біля тридцяти чоловік. Те ж саме. Щоб не виникла якась ситуація, це було неділю назад. Міліція доповідала, що у них все в порядку. Тому є багато питань, але я не суддя, я не слідчий, я не е, хочу попередньо когось дуже сильно засуджувати і не маю того права. Я хотів би, я надіюся, я готовий співпрацювати з слідчою комісією Верховної Ради, я готовий працювати з правоохоронними органами, давати пояснення, е, що від мене буде потрібно. І хотів би бачити чесність цих висновків і рішень, якщо вони будуть.
Тобто ви вважаєте свою відставку несправедливою?
Звичайно.
Дякую.
Звичайно. Я не маю сьогодні інформації, за що мене звільняють. То як би, як би ви відповіли на моє, на, на моєму місці? Але Закарпаття понад усе. Да, будь ласка.
Мар'яна Мартин, телеканал М-Студіо. Е, Чи правда та інформація, що е, поставлені на Т В О виконує Т В О районних адміністрацій теж написали заяви на звільнення? Чи підтверджуєте цю інформацію?
Так. Так.
Всі йдуть, господи, вступили.
Да, будь ласка.
Редактор газети «Сила народного контролю» Ступак Лариса.
А що він відповів?
Скажіть, будь ласка, із вашої промов ми зрозуміли, що у склавшейся ситуації винен пан Шаранич.
Не відреагував далі. Не зрозумів.
Е, до пана Гелетея у вас нема?
Я з себе відповідальність не знімаю, ні з пана Гелетея теж, ні з прокурора теж.
Я договорю, будь ласка.
Але я, ну, я просто, да-да, будь ласка.
Я договорю.
Так.
Е, чи маєте ви претензії до Служби безпеки України, е, Закарпатської служби безпеки і до пана Гелетея? Чи він справився з ситуацією, чи він був в курсі ситуації, чи він щось зробив, чи він тримав під контролем ситуацію?
А, я, я, я скажу так, я скажу так, неділю назад я мав розмову з силовиками, я сказав, що ну, десь є, я не, я не знав неділю назад про Мукачево, це не йшла мова про Мукачево, йшла в загальному мова, що складається така ситуація з тими, з нашими десь формуваннями чи політичними і ці, силовими блоками, як вони там називають. Розумієте, що е, ну, треба це зупиняти. Треба або йти на діалог, або е, примі, при, приміняти якісь міри. Е, мені доповідали, е, що е, все в порядку.
Ще давно, ще давно.
Тому е, в загальному, якщо так доповідали, значить маємо нести всі відповідальність.
Він був
І Гелетей теж, і прокурор теж. Я, це спільна робота всіх. Але е, заходи, які малися проводити, ну, звичайно, що ем ве ес у Закарпатській області. Тим більше, по моїй інформації, що міський голова Мукачева був е, проінформований за три дні, і йому теж сказали, що все в порядку про ці події. Золтан Золтанович. Тому є багато питань. Але питання не я можу звинувачувати, я можу констатувати, що таке було.
Погано, нічого не робив. Так все розумію.
А питання прийняття рішень і звинувачень – це питання слідчих органів, які будуть з Києва, і комісії, які будуть працювати з цього приводу.
Начальник служби безпеки, начальник служби безпеки вже всіх інформував, Михайло чітко.
Тоді, може, на ваше питання і буде конкретна відповідь до кінця. Я би, я надіюся, я б дуже б хотів, щоб так було. Бо не тільки я, а наші рідні закарпатці, наші рідні закарпатці чекають цієї відповіді. Чому так сталося в нашому рідному краї? Ось така ситуація. Да, будь ласка.
Василь у них голос України. Скажіть, будь ласка, і з вами погоджували призначення начальника митниці? Тому що так ви не погоджували?
Ні. Ні. Я не погодив.
Зовсім?
Я не погодив. Я скажу чому. І я підтримую той прем'єр-міністра, тому що цей, хто на цю посаду прийшов, я забуваю його все прізвище.
Крутяк.
Да. Ну, е, оточення, яке він має, на, на, і з ним вроді сюди приїхав, по моїй інформації, не дуже хороше. Я не дав згоду. Я казав, у очереді стоять закарпатці.
Ну, а на попередника ви давали згоду?
На попередника давав. На попередника давав. Ми прийняли митницю сто мільйонів доходів. Коли він здавав митницю триста мільйонів.
Я за нього не ніс відповідальність, і коли стало його призна... про звільнення, я не стояв. Якщо є питання в керівництва, будь ласка. Я зустрівся з керівництвом у Києві, вони сказали, у нас є питання, ми е, маємо свою позицію. Добре, але цю кандидатуру е, цієї молодої людини я вам не погоджу. А давайте шукати спільну кандидатуру, яка б працювала прозоро, відверто. Е, мені не відмовили, я не буду казати, що ми сказали, що дай ми дві неділі до вісімнадцятого, після вісімнадцятого ми прийдемо, приймемо рішення кадрове. Було домовлено, що ми будемо спільно або на конкурс, або, ну, була домовленість з керівництвом, поки, але то керівництво було, є у вас питання, будь ласка.
Це ще одне. От керівництво Служби безпеки обласного управління вас повідомляло, що так і так.
Угу.
Ну так воно.
Ні, ви мене не зрозуміли.
Ні, ви казали, що.
Не, мене керівництво Служби безпеки не повідомляло про цей випадок, ви маєте на увазі.
Ні, напередодні, що попереджало так би.
Я вам скажу, що то е, вони про
Мукачівських подій. Уточняю.
Ну так Мукачевське так.
ні, Служба безпеки мене не попереджала, я не, я не сказав, що вона мене попереджала.
Я поняв.
Це був, це про другі були питання взагалі про стан справ в області.
Ну, інформували.
Не стояло питання тоді, неділю назад, про Мукачево. Стояло питання, ну, ми, ну, стояло питання про зброю, що вона є. Стояло питання, що десь е, хлопці ведуть себе неправильно е, до тих чи інших підприємців, до тих чи інших правоохоронців, і з цим треба е, покласти край. От розумієте, про що йшло питання неділю назад? Неділю назад ми не знали про мукачівські події. Е, я е, відверто кажу, цього не було. От, тоді ми говорили, нас запевняло керівництво М В С, що все в порядку, все під контролем.
Ну, але Ленділ знав, каже, за три дні його.
Ну, Ленділ знав і доповідав. Керівництво М В С знало, якщо йому начальник міліції Мукачівської доповідав. Так виходить, так, що він не тільки Ленділові доповідав.